Фрази на тему онлайн-освіта.
Online education is becoming more popular.
Онлайн-освіта стає все популярнішою.
I'm taking an online course.
Я проходжу онлайн-курс.
The platform is user-friendly.
Платформа зручна у використанні.
I need stable internet connection.
Мені потрібне стабільне інтернет-з'єднання.
The lecture will be streamed live.
Лекція буде транслюватися у прямому ефірі.
You can watch recordings later.
Ви можете переглянути запис пізніше.
Submit your assignment before deadline.
Надішліть своє завдання до дедлайну.
The discussion forum is very active.
Форум для обговорень дуже активний.
I prefer video lessons to text materials.
Я віддаю перевагу відеоурокам перед текстовими матеріалами.
The course includes interactive quizzes.
Курс включає інтерактивні тести.
I'm having technical difficulties.
У мене виникли технічні проблеми.
The instructor provides good feedback.
Викладач дає гарний зворотний зв'язок.
You can study at your own pace.
Ви можете навчатися у власному темпі.
The syllabus is well structured.
Навчальна програма добре структурована.
I need to download the study materials.
Мені потрібно завантажити навчальні матеріали.
The webinar starts at PM.
Вебінар починається о 19 годині 00 хвилин.
Online learning saves time.
Онлайн навчання економить час.
I miss face-to-face interaction.
Мені бракує особистої взаємодії.
The course offers a certificate.
Курс пропонує сертифікат.
I use headphones for better concentration.
Я використовую навушники для кращої концентрації.
The learning platform crashed.
Навчальна платформа зламалася.
Digital literacy is essential today.
Цифрова грамотність сьогодні необхідна.
I participate in online discussions.
Я беру участь у онлайн-дискусіях.
The course exceeded my expectations.
Курс перевершив мої очікування.
I need to improve my typing speed.
Мені потрібно покращити швидкість друку.
Online exams require special preparation.
Онлайн-іспити потребують спеціальної підготовки.
The material is available 24/7.
Матеріал доступний 24/7.
I set up a dedicated study space.
Я облаштував спеціальний простір для навчання.
The course has flexible schedule.
Курс має гнучкий графік.
I take notes during video lectures.
Я роблю нотатки під час відеолекцій.
Online education requires self-discipline.
Онлайн-освіта вимагає самодисципліни.
The tutor is very responsive.
Викладач дуже відзивчивий.
I use apps to organize my studies.
Я використовую додатки для організації навчання.
The course has practical assignments.
Курс має практичні завдання.
I struggle with time management.
Я маю проблеми з тайм-менеджментом.
Online learning is cost-effective.
Онлайн-навчання є економічно вигідним.
The interface is intuitive.
Інтерфейс інтуїтивно зрозумілий.
I attend virtual office hours.
Я відвідую віртуальні консультації.
The course content is up to date.
Зміст курсу актуальний.
I bookmark important resources.
Я додаю важливі ресурси до закладок.
Online group projects can be challenging.
Онлайн-групові проекти можуть бути складними.
The system requires regular updates.
Система потребує регулярних оновлень.
I prefer asynchronous learning.
Я віддаю перевагу асинхронному навчанню.
The course has peer-reviewed assignments.
Курс має завдання з взаємооцінюванням.
I use cloud storage for my files.
Я використовую хмарне сховище для своїх файлів.
Online education breaks geographical barriers.
Онлайн-освіта руйнує географічні бар'єри.
The video quality is excellent.
Якість відео відмінна.
I need to improve my digital skills.
Мені потрібно покращити свої цифрові навички.
The learning curve is steep.
Крива навчання крута, матеріал складний для засвоєння.
I participate in live Q&A sessions.
Я беру участь у сесіях питань-відповідей у прямому ефірі.
The course offers mobile access.
Курс пропонує мобільний доступ.
I use multiple screens for studying.
Я використовую кілька екранів для навчання.
Online resources are constantly updated.
Онлайн-ресурси постійно оновлюються.
The assessment methods are fair.
Методи оцінювання справедливі.
I struggle with staying motivated.
Мені важко підтримувати мотивацію.
The platform supports different learning styles.
Платформа підтримує різні стилі навчання.
I need better webcam for online classes.
Мені потрібна краща веб-камера для онлайн-занять.
The course provides career guidance.
Курс надає кар'єрні поради.
I enjoy the flexibility of online learning.
Мені подобається гнучкість онлайн-навчання.
The discussion boards are helpful.
Дошки обговорень є корисними.
I take regular breaks during study sessions.
Я роблю регулярні перерви під час навчання.
The course has international participants.
У курсі беруть участь міжнародні студенти.
I use digital flashcards for memorization.
Я використовую цифрові картки для запам'ятовування.
Online education requires reliable technology.
Онлайн-освіта вимагає надійних технологій.
The feedback from instructors is valuable.
Зворотний зв'язок від викладачів є цінним.
I struggle with internet distractions.
Я борюся з інтернет-відволіканнями.
The course offers personalized learning.
Курс пропонує персоналізоване навчання.
I use productivity apps for studying.
Я використовую додатки для продуктивності під час навчання.
The virtual classroom works well.
Віртуальний клас функціонує добре.
I need to improve my online presentation skills.
Мені потрібно покращити навички онлайн-презентацій.
The course materials are well organized.
Навчальні матеріали добре організовані.
I collaborate with classmates online.
Я співпрацюю з одногрупниками онлайн.
Online learning platforms are evolving.
Платформи для онлайн-навчання розвиваються.
The certification is recognized internationally.
Сертифікат визнається на міжнародному рівні.
I use screen recording for revision.
Я використовую запис екрана для повторення.
The course has interactive simulations.
Курс має інтерактивні симуляції.
I need better microphone for discussions.
Мені потрібен кращий мікрофон для дискусій.
The online library has great resources.
Онлайн-бібліотека має чудові ресурси.
I set daily learning goals.
Я ставлю щоденні навчальні цілі.
The course changed my perspective.
Курс змінив моє бачення.
I recommend this online program.
Я рекомендую цю онлайн-програму.
The technical support team is helpful.
Технічна підтримка є корисною.
I'm considering another online course.
Я розглядаю можливість пройти інший онлайн-курс.
The knowledge gained is practical.
Отримані знання є практичними.
I share learning resources with peers.
Я ділюся навчальними ресурсами з однолітками.
Online education opened new opportunities.
Онлайн-освіта відкрила нові можливості.
The course community is supportive.
Спільнота курсу підтримує.
I track my progress regularly.
Я регулярно відстежую свій прогрес.
The skills learned are marketable.
Навички, які я отримав, є затребуваними.
I'm grateful for online learning opportunities.
Я вдячний за можливості онлайн-навчання.